На відео стандартна шафа на шестеро дверей, яка складається з двох стандартних шаф – чотиридверної та двохдверної. Ширина цієї шафи три тисячі міліметрів, висота дві тисячі чотириста міліметрів, глибина п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Колір шафи білий, колір ручок чорний. Наповнення шафи зліва направо. Перший відсік – велика полиця для зберігання габаритного одягу, три невеликих полиць, два висувні ящики та дві перекладини для зберігання короткого одягу на вішаках. Другий відсік складається з великої полиці вгорі, шести невеликих полиць та чотирьох висувних ящиків без дотягувачів. Дно ящиків це Д С П Кроноспан шістнадцять міліметрів. Переходимо до третього відсіку. Він складається з великої полиці вгорі, п'яти невеликих полиць та двох перекладин для зберігання короткого одягу на вішаках. Також ця шафа має дотягувачі на всіх дверях.